Всім вітання, канал Медові кадри. Ну що, друзі, настав час міняти маток у роях. Вивіз я пасіку, вивіз вже на точок всю, встановив охорону, сигналізацію, камери. Буде відео ось тут десь на вспливашці, на, там, де я пояснюю, як обрати охорону і показую приклади, яку встановив в себе. Кому цікаво, подивіться, відео дуже таке затягнуте, хвилин на двадцять, але там все детально, всі питання, які у вас можуть на цю тему виникнути, вони там описані. Тобто в самому кінці відео там вже буде приклад роботи цього всього. Тобто кому як цікаво, бажаєте перематуєте, бажаєте, якщо бажаєте в цю тему, е, за цю тему дізнатися максимум, дивіться від початку до кінця. Але сьогоднішнє відео про заміну маток в роях. Тобто, чому вирішив міняти матки? Маю чотири ройочки, які вже десь їм, ну не знаю, тижні три, десь так, три-чотири тижні. Але є така проблема, що погано дуже розвиваються ці ройочки. Матка сіїть погано, тобто, ну, якщо ми беремо рамку, засіває десь менше половини. Мед носять вони погано. Давав я їх, підсилював деякі печаткою. Печатка вийшла, але ну, матка сіє погано. Тобто це основні причини, по яких я буду міняти маток. Тобто поганий засів, засів нижню частину не засіює взагалі. Є одна сімейка, яка дуже погано будує вощину, ось поставив їм рамочку, вони її до половини відтягнули і можна було б все списати на взяток, але інші сім'ї такого ж самого розміру тянуть все, навіть ось однорамковий відводок витягує капітально, а ці не хотять. Це перше, ну, за, сказав, що погано тянуть, погано сіє і погано носить мед. Тобто це три основні причини, за яких я буду міняти. Заказав я матки двісті десять гривень карніка. Плодні матки. Подивимося, що воно таке, тому що я у однієї людини брав, не буду її казати хто. Брав вже матки, ось одна, одну вбили, а одна з скільки пройшло днів п'ять, вона почала сіяти, все норм. І так само я приїжджаю після перевізки пасіки, я спеціально заліз, подивився, в вуликах все добре, матка є, матка сіє, окей. Сьогодні був зранку, дивлюся, матки немає, свищові маточники. Ну, тобто з маткою щось трапилось.
Не можу сказати, що прям ось сто відсотків таке, сто відсотків таке, така якість цих маток. Може, десь я щось придавив, не побачив. Все може бути, тому я і не кажу, що це за людина, ми її не чіпаємо. Міняємо матки. Що зараз будемо робити? Беремо кліточки, кліточки звичайні. Ловимо маток в тих сім'ях, в яких будемо міняти. Мені завтра вже приходить, я подивився по почті, приходять, приходять матки. В ці кліточки ми сажаємо старих маток і забираємо їх з сімей. Завтра при підсадці, коли будемо саджати, ну, звичайно, маточники, все треба буде передивлятися, струхувати бджолу, щоб маточників не було, ставити е- цю матку, яка прийде. Далі день чекати, виламуємо після цього маленький е- на кліточці отвір, да, ще день чекаємо, виламуємо великий отвір, вощинкою закриваємо декілька отворів в вощинці і ставимо обратно. Дивимося, як вони будуть з нею себе поводити, і все таке, ну, ви всі це прекрасно знаєте. Е, тобто зараз будемо міняти. Тобто я навіщо це відео знімаю? Я знімаю його для тих, хто ловить рої в першу чергу, і хто з, з такою проблемою зіткнувся. Не чекайте, що на соняшнику ця сім'я, я не знаю, підросте чи ще щось. Ні. Ви, ось воно як буде, так і буде до самої осені. А осінню вона у вас піде на одній-двох рамках в зиму. Розумієте? Тобто краще зараз, ось у нас, наприклад, до соняшника, зараз я вам покажу соняшник. Ось такий соняшник. Бачимо, скоро будуть маяки. Ось таке. Є десь більше, є десь менше. Дуже фермер молодець, дуже тут все чистенько, класно. Ну ось, ось так. Тобто тижня два десь до соняха, плюс-мінус тиждень-два, подивимось. Не знаю, як дощі, як спека. Ну ось в такому вигляді, як він зараз, це точно два тижні. Так. Тут же матка є. Тут же матка є. Одразу приготую кліточку. Так. Дивимось.
Зараз покажу, як вони тягнуть вощину, щоб ви розуміли. Ось бачите? Тут же вгорі розплод, далі вони не йдуть. Нову вощину поставиш. Бачите, так? Нову вощину поставиш, буде те ж саме. Ось вона посіяла. Ось тут. І ось тут кусочок. Все. Нам такі матки не потрібні. Так само, ось вона засіяла цю частину. Ось цю. І все. Я все б розумів, якщо б не було взятку. Але взяток у нас, я їх вивіз на різнотрав'я. Взяток є, бджолки носять. Все чудово. Ось бачите, так само. Далі не будують взагалі. І це, до речі, ситуація така була, коли я їх тільки що спіймав, я їх посадив вулика. У нас була цвіла акація, і можна було б зараз таке казати, але акація цвіла, взяток був, і вони так само не хотіли тягнути. Ось, друзі, вона. Ось вона. Дуже-дуже повільно ходить. Ось так. Не маленька, не погана, але так як вона працює, нам таке не подобається. Так. Пишу, куди забираю, в який вулик, щоб потім нічого не забути. Так само міняємо. І в цьому. Так само, бачите, як сіє? Ну це ж не робота. І ось вона якраз. Ось маточка.
Ходить нормально, красива, карпаточка, темненька. Але це який у нас номер? Восьмий. Але ось бачимо, ходить і не сіє. Сот пустий. І так, пишу. Треба написати, з яких. Це восьмий. Це у нас третій. Бачите, а тут посіяла. Але так само посіяла ось тільки такий п'яточок. Ну, це, це не робота, є он пусті комірки. І тут так само ось сіяла, посіяла ось тут, ось цей шмат пустий. Ось тут, в цьому вулику, в шостому. Подивимося, як вони потягнули, не потягнули. Ось так само. Так само, бачите, не відтягують. Не відтягують. А ця рамка в них дуже давно стоїть. Ось є одноденний засів. І так само вона його посіла тільки ось тут, де був колись раніше розплід, де виходив. Пергу носять. Бачу, є перга. Ось тут так само. Вона засіяла тільки там, де був раніше розплод. Окей, скажете, така рамка. Давайте дивимось далі. Ось вам гарна, супер красива рамка. Бачимо, да? Так само місця, де раніше був розплод. Матка їх не засіяла взагалі. Цей розплод вийшов, вони вже блискучі. Бджоли їх підготували, ці комірки.
Бачимо, да? Але матка в них не сіє. Ось вінець є, наприск, медок є, взяток є, можна сіяти, все, все бери да роби. Але щось вона не хоче. Ага. Ось дивіться, не знаю, буде видно чи ні. Дуже велика. Класно. Все супер. Не калічена. Все огонь, але, але працює вона погано. Так. Все. Є. Що ми з ними тепер робимо? Тепер ми беремо цих маточок. Беремо цей корпус. Полукорпус, точніше. Так. І ми з вами хотіли їх, ага, ставити в дев'ятнадцятий. Оцю. Тепер десь ось цю. І ось цю. Бджоли одразу їх відчувають. Так, це ми, знаєте, що це ми отак от накриємо. Сьогодні вітру немає, чудово. Тобто, ми маток поклали ось сюди вулик, де матка є. Бачите, бджолки потрохи на них, до них починають лізти. Вони їх будуть кормити. Вони їх будуть кормити. Це нам і потрібно, поки ми не засвідчимо, що нові матки, з ними все ок, вони почали сіяти. Все. Тут ми пишемо на цьому вулику, що зберігаються матки, напишу внизу. Так. Ну і все.
Ну і все. Е, тепер що ми будемо робити? Маток ми забрали з тих сімей, куди будемо завтра їх підсаджувати, нові матки. Е, пройде декілька годин. Бджоли почують сирітство, почнуть тягнути свіщові маточники. Наша задача завтра. Перед тим, як ми покладемо в кліточках маток в ці вулики, ми беремо і е, всі свіщові маточники зриваємо. Всі, які вони натягнуть. Щоб це зробити прям всі-всі, ну, в деяких в мене тут є небагато рамок, ви бачили, да, не повний вулик. Е, всі-всі переглядаємо, а краще струхуємо, забираємо ці всі маточники, ставимо цю матку вгорі, через годину відкриваємо, е, від, точніше, давайте так, не через годину, на наступний день відламуємо маленький отвір, бджоли починають заходити, прогризають канді, з маткою спілкуватися і розносити її запах по вулику. Після цього ми так само дивимося, щоб не було маточників, якщо вони є, зриваємо їх всіх. І через день ми відкриваємо великий отвір, заліплюємо, навіть там є канді, заліплюємо його вощинкою, робимо декілька дирочок, вони її прогризають, з'їдають канді і випускають. Ось повинно бути так. Ну, далі, якщо у кого якісь питання виникають, я думаю, буде цікаво тим, хто це відео дивиться, як це все пройшло. Можете через, зайти десь через чотири-п'ять днів. Я зніму окреме відео, скоріш за все, як вони працюють, що вони там роблять. Але, якщо що, в коментарі я зможу вам відповісти. Ось так. Такий видався ролик. Не знаю, скільки займе він по часу. Спробую все скоротити по максимуму.